Ось і настала довгоочікувана весна. І напередодні жіночого свята ми завітаємо до нового торговельного центру. Бо я вже чула, тут є на що витратити гривні. Сувенірний відділ, декоративна косметика і парфумерія, лотомаркет, в якому свою вдачу може спробувати кожен бажаючий, світ чаю для тих, хто звик насолоджуватись смаком цього чарівного напою, а також інтернет-магазин різноманітних товарів та пивний відділ. Саме так зустрічає торговельний комплекс своїх відвідувачів. Торговельний центр «РоялЪ» відкрили двадцять п'ятого грудня. Більшість його магазинчиків та відділів розташовані на другому поверсі. Тож ходімо скоріше дивитись, на що тут можна витратити гривні. Срібло та золото, каблучки, сережки, кулони, браслети, ланцюжки та обручки. Величезний вибір та різноманіття. Другий поверх торговельного комплексу «РоялЪ» зустрічає своїх відвідувачів шикарним відділом ювелірних виробів. До речі, не лише жіночих. Чоловікам тут також є на що подивитись.
На данный момент у нас в магазине скидки от тридцати пяти процентов до пятидесяти. Также существует такая система, как обмен. То есть меняем золото грамм на грамм и доплата за работу. На работу то также пятьдесят процентов скидка.
Ювелірні прикраси – все-таки один з найбажаніших подарунків до восьмого березня. Бутикова зона в торговельному комплексі розташована дуже зручно. Ви не заблукаєте в лабіринтах, бо тут всі відділи розташовані по колу. Спортивні товари в «Роялі» представлені аж трьома магазинчиками, тому обрати потрібну вам річ буде нескладно. Спортивні та лижні костюми, чоловічі та жіночі, шорти та футболки, спортивне взуття відомих брендів, туристичне спорядження, а також тренажери в наявності і під замовлення за доступними цінами. Корисним торговельний комплекс буде і для батьків, бо дитячий одяг тут у широкому асортименті, починаючи від новонароджених і до дітей шкільного віку. Безумовно, порадує і відділ дитячих іграшок. Застрягти надовго тут може не лише малеча. Тільки-но уявіть, є тут навіть більярдні столи, двокамерні холодильники та пральні машини. А от про такий червоний автомобіль мріють, напевно, не лише діти.
пятого марта у нас от- будет э, акция проводиться, а, шоу квадроциклов. Э, Значит, э, мы приглашаем всех маленьких жителей города Чернигова и гостей нашего города, чтобы пришли пятого марта э, часам к двенадцати на второй этаж к нашему бутику. Будет проводиться бесплатное шоу, прокат на квадроциклах, на ма- машинах на наших. Будем катать деток бесплатно абсолютно.
Є тут і відділи, в які не втримається, аби не зазирнути кожна жінка. Звичайно, це білизна та панчохи. Різноманіття моделей та кольорів не залишить байдужими, а нові весняні колекції приємно здивують. Крім того, відділи жіночої білизни будуть корисними і для чоловіків, якщо вони бажають зробити приємний подарунок своїм коханим.
Если желает мужчина сделать подарок женщине, мы в любой момент поможем, расскажем и порадуем женщину.
Найбільший вибір в торговельному комплексі «РоялЪ», звичайно, чоловічого та жіночого одягу на будь-який вік та будь-якого стилю і розмірів. Взуття для себе ви також з легкістю знайдете в «Роялі». Тут іде розпродаж старих колекцій та діють святкові знижки на нову весняну. Фірмове взуття для себе зможуть підібрати як жінки, так і чоловіки. Ну і, звичайно, як без головних уборів. Вони зігріють в мороз, захистять від сонця та нададуть певного стилю.
В большом ассортименте шарфы, палантины, э, шикарные эксклюзивные шали и теплые шарфики. На летнее время года платки в большом выборе тоже.
Притягує погляди відвідувачів ще один білосніжний відділ торговельного комплексу. Тут продають весільні сукні та всі супутні товари.
Помимо свадебных платьев, у нас еще есть широкий выбор э, выпускных вечерних платьев и детских на любой возраст.
Якщо ж ви бажаєте придбати речі не для себе, а для власної домівки, вам також варто завітати до «Роялю». В торговельному комплексі ви зможете підібрати люстри, бра, крісла та офісні меблі, а також замовити ковані вироби. Є тут і величезний вибір тюлів, штор, ламбрекенів за низькими цінами. Можна зробити індивідуальне замовлення. Корисним буде і відділ побутової та комп'ютерної техніки. Тут можна замовити все від телевізорів до пральних машин, придбати мобільні телефони, ноутбуки та комплектуючі.
У нас идут сейчас скидки на ноутбуки пять процентов и на всю остальную технику три процента идет акция.
Є в роялі ще багато цікавого: різноманітні гаманці, біжутерія, прикраси для волосся, а також великий вибір листівок, гарних конвертів, різноманітної канцелярії та періодичної преси. Таким чином, що б ви не шукали, завітати до торговельного комплексу «РоялЪ» варто, бо тут ви знайдете все необхідне. Крім того, напередодні восьмого березня діють знижки, а тому обирати подарунки собі та близьким буде приємно не лише для вас, а й для вашого гаманця.